На стіні ліцею номер шість в Житомирі відкрили меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю Олегу Чередніченку із позивним «Кіса». Чоловік служив на посаді командира інженерно-саперного взводу. Наталія Чередніченко, дружина Олега, каже, чоловік вирішив добровільно долучитися до лав Збройних сил України. Служив у сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді на Запорізькому напрямку.
Він долучився е, точно сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Йому не вручав ніхто повістку, йому подзвонили просто по телефону, він зібрався, пройшов за годину е, військо-, цей облік В Л К і повідомив мені в обід, що він повинен бути ввечері вже в військовій частині, чи я допо-, можу допомогти йому зібратися. Він не військовий, і йому було на момент, е, коли йому надали повістку, було вже п'ятдесят років.
Востаннє Наталія спілкувалася з чоловіком двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року. Наступного дня Олег пішов виконувати бойове завдання. Після цього зв'язок із ним зник, говорить Наталія. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року чоловік загинув від отриманих поранень.
Роботино, Мала Токмачка. От він, е, саме там брав участь, е, в усіх наступах і фактично, виходячи на одне із завдань, е, вони потрапили під артилерійний обстріл. В бригаді було двадцять людей, але виходило, ну так, не знаю чому, як правило, шість людей. І він виходив, незважаючи на те, що він був командир, кожен раз з усіма своїми товаришами.
Ангеліна Несторова навчала Олега Чередніченка.
Прикривав всіх інших своїми, йде всім на допомогу.
Жінка говорить, що в дитинстві Олег був життєрадісним та відповідальним.
Вона дуже допомагала хлопцям як волонтер. Найголовніше, я думаю, це те, що в нього завжди був настрій привітний, завжди він був лагідним, усміхненим і завжди випромінював отакий позитив, який на людей впливав. Тому що коли навіть у когось був поганий настрій, і він розмовляв з Олегом, то від Олега передавалася доброта, світлість.
Олега Чередніченка поховали восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року на Смолянському військовому кладовищі в Житомирі. У нього залишилися батьки, сестра, дружина, син та донька. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.